Поблизу Винників археологи знайшли одне з найдавніших оборонних поселень на заході України. Дослідження гори Лисівка, що на околиці міста, розпочали ще у минулому столітті. До пошуків долучався й Борис Возницький. Тепер вчені з історико-краєзнавчого музею спільно з фахівцями Інституту українознавства, Франкового вишу та Інституту археології Жешова проводять спільні експедиції і виявляють цінні історичні знахідки. Бачила їх і наша Діана Буткевич.
Неозброєним оком на цій ділянці важко помітити сліди давньої цивілізації. Втім, науковець Андрій Гавінський за декількома слідами на землі може розповісти історію поселення. Тут жило приблизно п'ятдесят людей понад три з половиною тисячі років тому. Своє поселення захищали дерев'яним частоколом.
Бачите чітко, як такі круглі сліди від, від цих стовпів.
Веде розповідь далі, дерев'яна загорожа була укріплена глиною. Її залишки теж вдалося віднайти.
Вона в окремих місцях є дуже перепалена, скажімо так, бачите, такого цеглястого кольору.
Від кого захищалися древні мешканці поселення, поки вчені сказати не можуть. Чому ж частокіл обліплювали глиною, мають декілька здогадок.
Насамперед для консервації самої, самого дерева, що воно чим довше могло зберігатись, а в другому випадку також ущільнювало е, значить, нерівності між тими стовпами, щоб не можна було, е, ну, щоб стіна була суцільна.
Окрім слідів частоколу, на горі Лисівка археологи знайшли чимало кераміки та знарядь праці, кремінні ножі, розбиті глечики.
Вже два вуха є. Ну, вони підв'язувалися на шнур, бо бачите, невеличкий отвір.
Уламок до уламка, й потім у музеї на вітринах з'являються відреставровані зразки древньої культури. Її характерною ознакою є саме особлива конструкція глечиків.
Вінця глечиків є у вигляді лійки. І від того пішла назва культури – культура лійчастого посуду.
Культура лійчастого посуду доби енеоліту, а це якраз третє-четверте тисячоліття до нашої ери, за своїм розвитком наближається до трипільської. Цікаво, що її представники контактували і мирно жили з трипільцями, тож і артефакти у них схожі.
Кераміка цієї археологічної культури представлена під номером два посудом з ручками у вигляді своєрідних крилиць.
Великі глечики, зерновики, ткацький станок, різьблений посуд. Кожна знахідка проливає ще більше світла на темряву нашого минулого.
Наші предки ще чотири тисячі років тому на цих землях вже будували будинки, одно- і двоповерхові будинки, які мали свої майстерні, які виготовляли посуд, кераміку, тканини. І ці знахідки надзвичайно цікаві, це знахідки, які свідчать про розвиток, про культуру, яка існувала, і про нашу давню історію.
Розкопки на горі Лисівка завершать до наступного літа. В майбутньому тут історики мріють створити реконструйоване поселення наших предків. Діана Буткевич, Юрій Маковецький, програма «Очі».